Запропонувати таку просту техніку самодопомоги, тому що кожен з нас відчуває цю тривожність, і ми не можемо бути осторонь від того, що відбувається. І я, по-перше, попрошу вас просто заземлитись. Відчуйте, як ви стоїте ногами на землі, чи, може, ви в своїй квартирі, домі, де б ви не були, відчуйте свої ноги. Відчуйте, як вони начебто під'єднані до ядра землі. І ви відчуваєте, як земля вас тримає. Це ваша потужна опора, це ваші коріння, і вони дуже міцні. Відчуйте себе в цьому просторі, як повітря торкається вашої кожи. Відчуйте запахи, які навколо вас, та подивіться навколо. Зацепіться поглядом за якийсь предмет чи щось, що вас зараз приваблює, і спостерігайте просто за тим, який там колір, яка форма, а який предмет цей на дотик. Просто спостерігайте, не оцінюйте нічого, нехай все відбувається, як воно є, довіртесь цьому процесу. І коли ви відчуваєте оту тривогу, отой стан, який вас просто розвалює на якісь частинки, в цей момент спробуйте зачепитись поглядом в пространстві на якоїсь точці, де більш активована ця тривога. Коли ви її знайшли, просто подивіться скрізь неї і віддаліть погляд від цієї точки настільки, наскільки вам стане краще. Знайдіть тепер іншу точку, яка буде більш комфортною, більш ресурсною, де вам буде начебто більш приємніше, де ви відчуєте відносно спокій. Знайдіть її і просто побудьте в цій позиції декілька хвилин. Побудьте стільки, скільки вам потрібно.
Наш мозок здатен перепрацьовувати всі травматичні спогади. І наш мозок пов'язаний з нашими очима. Очі мають такий вплив на ділянки мозку, який перепрограмовує всі заблоковані травматичні досвіди. І якщо травматичний досвід закапсульований, він буде постійно <clears throat> нас розрушувати і буде постійно нам заважати жити гармонійним, спокійним життям. Тому наша задача звільнятися від цього і відпускати. Зробіть декілька вдихів-видихів. Ще раз подивіться на точку входу, там, де була активована ваша тривога. Чи зменшилась вона зараз? Знов переведіть погляд скрізь цю точку і знайдіть більш ресурсну точку, де вам було тепло, комфортно, де у вас зовсім інше відчуття, відчуття радості, щастя. І продовжуйте з цим ще декілька разів. Не думайте ні про що. Просто спостерігайте. Просто намагайтесь спостерігати. Намагайтесь бути присутніми, безоціночно спостерігайте за всім, що приходить. І дивіться, куди вас це приведе. Довіртесь своєму мозку, він знає, як зробити для вас, щоб це було найкраще. Так зробіть ще декілька разів, поки ваш стан не покращиться. В процесі дихайте, дозволяйте собі все, що приходить, цьому бути. І коли будете готові, сповільніть дихання і повертайтеся. Я знаю, що коли практикувати такі практики постійно, ми можемо самостійно легше впоратись без іншої людини, без допомоги інших людей, з любими нашими тривожними станами. Користуйтесь. Дякую вам за довіру.